Продовження розпродажу від Володимира. І так, дисколампи теж. Скоро буде на них сезон, буде ціна космічна. Зараз халява, просто халява. Ребята, що об'ясняю, що це за лампа? Це лампа, ось розпаковуєш, показуєш, дивіться. Вона працює від патрончика, вона має пульт управління, вона дуже класна. Тут є і еквалайзер, і що хочеш, м- режим повтора. Вона вміє флешку читати, і в неї є Bluetooth. По Bluetooth телефончик під'єднаєш, буде просто бомба, звірюка. Динаміків у неї двоє, два динаміка. Вона як Bluetooth колонка і дисколампа спарена. І одне, і друге. Показую зараз, дивіться. І тоді в темноті покажу.
The Bluetooth device is ready to pair.
Включай, де? Дивися. Дивись. По-перше, воно реагує на звук. Тобто, е, коли звук музика грає, він під музику підстраюється. Дуже класно, диви, як рисує шарики, бачиш? Дивись. Пол сніме, бачиш, як ось. Шарики. Чуєш, я балакаю? Раз. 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 На звук реагує, поняв? Даже якщо в тебе не через неї грає, а в тебе просто стоять колонки і грає музика, дискарь, вона буде під неї підстраюватися. Дуже класна лампа. Плюс Bluetooth, плюс флешки читає. Ну, діти будуть довольні. Це дуже класно, якраз зробити маленький праздник. <clears throat> Все, халявна ціна. Пишем "хочу по акції".